Доброго ранку, діти! Погляньте, гостя в нас яка до нас в садочок приповзла, а ще ховається в хатинку, що носить на своїй спині. З дітками також грається та до нас вітається. Так, дітки, до нас сьогодні у гості завітала черепаха. Черепахи – це тварини, які є найдавнішими жителями планети Земля. Черепахи можуть жити дуже довго. Вони живуть на усіх континентах Землі, окрім Антарктиди. А із чого складається тіло черепахи? Із голови, шиї, панцира, хвоста та кінцівок. Черепахи, як тварини, незвичні тим, що вміють ховати голову, лапи та хвіст під панцир. Рідко кому з хижаків вдається дістати черепаху, яка сховалася. Панцир черепахи дуже міцний, а за кільцями, які є на ньому, можна визначити вік черепахи. Чим більше кілець, тим старша черепаха. А ще вік можна визначити за кольором панцира. Світлий панцир – молода черепаха. А чим темніший панцир, тим старша черепаха. У черепах дуже добре розвинені нюх, зір, дотик і слух. Вони добре приручаються, живуть поряд з людьми. Вони навіть можуть розрізняти інтонацію голосу. При спокійному, ласкавому звучанні вони витягують голову та шию і прислухаються, а при різкому або гучному звуку ховаються під панцир. Помилково думають, що черепахи дуже повільні тварини. Насправді це зовсім не так. Деякі черепахи здатні плавати з великою швидкістю, а на суші вони повільніші. Швидкість пересування черепахи залежить від температури навколишнього середовища. Чим холодніше, тим повільніше черепаха буде повзти. Черепахи приносять користь тим, що знищують личинки комарів та хворих риб. Ось такі цікаві та корисні черепахи. Дітки, пропоную сьогодні виліпити нам черепаху, таку цікаву та веселу. Але для початку розгляньмо будову її тіла. Отже, тіло черепахи складається із панцира, який твердий, із голови круглої форми, із чотирьох лапок та хвостика. Ну що ж, можемо вирушати до творчої майстерні.
Для початку давайте підготуємо наші ручки. Хто там плаває у річці? В чистій хлюпає водичці. Черепашенята чудові малята. А тепер наші ручки можуть працювати. Для роботи нам потрібна шкаралупа від горіха, тісто коричневого, зеленого та чорного кольорів, дощечка стек та серветки. Отож, можемо працювати. Беремо тісто коричневого кольору та розділяємо його на два шматки. З одного із них скочуємо кульку. Це буде тулуб нашої черепахи. Поміщуємо її у горіхову шкаралупку. Тепер беремо шматок, який залишився, розділяємо його ще на двоє. З одного із них скочуємо кулю. А тепер рухами вперед-назад робимо невеличкий овал та загострюємо його кінчик, як морквинку. Це буде голівка нашої черепахи. Гострим кінчиком прикріплюємо голову до тулуба. А зараз зробимо лапки. Ділимо шматочок на двоє і менший шматок ще на двоє. Це будуть лапки черепахи. Скочуємо кульку та рухами вперед-назад робимо лапку. Прикріплюємо спочатку передні лапки черепахи. Прикріплюємо їх до тулуба. Тепер так само робимо другу передню лапку та прикріплюємо до тулуба черепахи. Шматочок тіста коричневого кольору, який залишився, розділяємо ще раз на двоє та робимо задні лапки черепахи і також прикріплюємо до тулуба. А тепер ми можемо прикрасити панцир черепахи. Беремо тісто зеленого кольору, відщіпуємо невеличкий шматочок та скочуємо із нього кульку. Розплющуємо її між долоньками та прикріплюємо до панцира черепахи. Знову беремо невеличкий шматочок, скочуємо кульку та приплюскуємо між долоньками або між пальчиками та прикріплюємо до панцира черепахи. Продовжуємо працювати, допоки не прикрасимо увесь панцир нашої черепахи.
А тепер давайте зробимо оченята нашій черепашці. Беремо тісто чорного кольору, розділяємо його на два маленькі шматочки та пальчиками скочуємо кульку і прикріплюємо її до голови черепахи. Так само робимо з другим очком, скочуємо пальчиками кульку та прикріплюємо до голови. За допомогою стеки зробимо ротик нашій черепашці. Дітки, погляньте, які красиві та веселі черепашки у мене вийшли. Сподіваюся, і у вас вийдуть гарні черепашки. Бувайте, до наступних зустрічей!